Друзі, всім доброго дня! Привезли зі- зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Volvo X C шістдесят, дві тисячі тринадцятий рік, два і чотири дизель, п'ятициліндровий вольвовський мотор, мільйонник, пари з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор Aisin. Автомобіль комплектації R-DESIGN. Це практично максимальна комплектація, яка тільки може бути. Автомобіль я викупив приватної особи, сам особисто. Автомобілями зі Швейцарії вже займаюся дуже давно. Стараюся купляти в Швейцарії гарні автомобілі з малими пробігами. Тут оригінальний пробіг становить двісті двадцять одна тисяча. Присутня вся сервісна історія, також надаємо ВІН-код для перевірки. Пізніше вам покажу сервісну історію. Надам ВІН-код для перевірки. Перевіряйте на офіційних базах Volvo. Також я готовий поїхати на Volvo сервіс, перевірити автомобіль на любому вашому С Т О, будь-де завгодно. За автомобіль я відповідаю та все розказую чесно, так як є. Ось такий автомобіль. По автомобілі присутні два косметичних підкраса. Пізніше покажу вам його товщиноміром. Зразу перейдемося по комплектації. По комплектації присутні біксенонові поворотні топові фари, такі денні ледовські ходові вогні, стильна решітка R-DESIGN, адаптивний круїз-контроль присутній, присутні омивачі фар, присутній датчик світла, датчик дощу. Дуже багато датчиків Volvo, City Safety. Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Дуже автомобіль зроблений якісно, якщо там порівняти з якимись корейцями, японцями. Це Volvo за свої гроші, це, я рахую, один з найкращих автомобілів. Так, по комплектації присутні також мертві зони, присутні безключовий доступ у всіх дверях. Подивіться на стан тормозної системи, на стан резини. Резина двадцять другого року, Pirelli. Сама, самі легкосплавні диски з резиною вартують сімсот євро на такий автомобіль. Подивіться, просто без вироботки, все як нове. Присутній бліз, мертві зони. Зразу надаю вам ВІН-код для перевірочки. Перевіряйте по ВІН-коду, фіксуйте. Ми нічого не заперечуємо. Тут також присутній безключовий доступ. Тут присутній безключовий доступ. Задні вікна в нас затоновані з заводу.
По комплектації присутні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання, блокіровка дверей. Подивіться на дверну карту водія, вона просто в ідеальному стані. Все просто як в новому стані, збереженому. Подивіться на стан руля, він такий десь стильний тут. Він не витертий, не шився, не красився. Все показую вам чесно, відкрито, так як є. Відкриба-, відкривання баку, електрична криш-, кришка багажнику, автоматичне світло, протитуманні фари, електричний ручник. Є такі бірочки, що замінювалося масло. Наступна заміна масла на двісті двадцять шість тисяч. Подивіться на стан сидіння водійського, воно просто як нове. Є тут десь маленька тріщинка, я його не шив, не красив, все показую вам відкрито та чесно. R-DESIGN, всі наклеєчки, все присутньо. Такі стильні педалі є з накладками желізними. По порогах також нічого не витерто, не почухрано. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі, бліси, партроніки, підігріви сидінь. Все присутнє, все, що може бути в цьому автомобілю, все є. Заводимо автомобіль, ніяких помилок, чеків нічого немає. Пробіг двісті двадцять одна тисяча. Десь потрібно замінити лампочку. Якась одна лампочка згоріла. Все, нічого страшного немає. Так, заходимо в My Car Volvo. Зараз покажу, стільки багато функцій є в Volvo. Подивіться, City Safety є, Drive Alert, предупреждение о столкновении, частич-, частичная охрана, адаптивні фари. Машина просто нафарширована, в класній комплектації, підлокотник присутній, такі карманчики, можна собі поставити якісь напої. По пластмасі також нічого не почухрано, не подерто. Перейдемося до задньої, до заднього сидіння. Задня дверна карта також в ідеальному стані. Ніде нічого не поцарапано, собак не возили, котів, як більшість в Європі є, що возять. Приїжджають автомобілі в шерсті, грязні, поцарапані. Тут є таке місце для дітей, фіксації такі, в кого є діти, дуже комфортно. Тут також по пластмасі нічого не зацарапано, оригінальні зимові коврики присутні. По болтах також ніхто нічого не крутив, не знімав. Дуже багато місця взаді, дуже комфортно сидіти. Показую вам такий вид спереді.
Тут також є якісь, можна собі поставити якісь напої, підлокотник. Дуже все комфортно. Volvo одна з комфортніших автомобілів. Можна прирівняти до якогось Мерседеса, Audi. Так, всі логотипи, все на місці. Volvo X C шістдесят, D п'ять, A W D, все присутньо. Вже починається дощик, електрична кришка багажнику. По багажнику також нічого ніде не зацарапано, не почухрано. Тут також ніякої ржавчини, нічого немає. Кришка у нас закривається. Тут також ржавчини немає. Присутні парктронічки. Є десь тут того треба попрокапувати е, сірою фарбою. Є десь такі маленькі пару скольчиків. Задні стопи в гарному стані також без тріщин. Дах у нас без м'ятин, без царапин також. Так, показую вам праву дверну карту. Подивіться на її стан. Також надаю вам він-код для перевірки ще зі стієчки, перевіряйте. Задні сидіння також з правої сторони. Все відкидається для дітей, сидіння складається, дуже багато місця. Подивіться на стелю, стеля як нова. Все присутньо, сигналізація присутня в автомобілі. Дверна карта пасажира також, все в гарному стані, стеклопідіймачі, все працює. По порогах ніде нічого не зацарапано, не вибито ремнем безпеки. Тут також просто шкір, шкіряний, шкіряний салон, шкіряні матеріали Volvo з одні з найкращих, нічого не зношених. двісті двадцять тисяч оригінального пробігу, а все як у новому стані. R-DESIGN, все присутньо. Покажу вам сервісну оригінальну книжку, дуже багато, багато паперів. Оригінальна сервісна книжка. Останній пробіг був на двісті шість тисяч у двадцять третьому році. Можете собі поперекладати оригінальні печатки, що автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Оригінальна сервісна книжка, не зро-, не зроблена, не підроблена, як нас більшість в Україні робить. Всі документи, все повністю в порядку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Зараз покажу його вам тов-, товщиноміром. Бистро пройдемося товщиноміром, бо вже починається у нас дощ. Ось такі класні біксенонові поворотні фари. Почнемо з капоту. сто три, тут десь вимазано, пилюка припала. З дев'яносто сім і шість, сто п'ять, сто сімдесят п'ять. Оце крило підлаковувалося, просто підлаковано і все, без шпаклівки. Це просто косметика, нічого страшного в цьому немає. сто дев'яносто, сто двадцять п'ять оригінал, сто шість оригінал, сто п'ятдесят шість оригінал, сто п'ятдесят шість оригінал, сто сорок шість оригінал, сто вісімдесят шість. Ось це крило також підлаковане. Переднє крило і це крило підлаковане. сто дев'яносто вісім, сто сімдесят вісім. Десь була, можливо, подряпинка, зробили перехід, задули лаком. Також задня кришка, задня кришка багажнику у нас іде тут пластмасова. Тут пластмаса. Вона йде пластмасі. Так. сто дев'ятнадцять оригінал, сто дев'ятнадцять. Дах на сто двадцять оригінал, сто п'ять, сто шістнадцять, дверка права сто шістнадцять, арочку проб'ємо сто десять, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто десять, дев'яносто дев'ять і два. Вже гримить, зараз буде дощ, гроза. Ось такий автомобіль. Два косметичних підкраса по автомобілю. Кліренс дуже великий. Автомобіль, ще раз нагадаю, готовий до будь-яких перевірок. Також у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Все більш детально розкажу, покажу. Добавляйтеся в VIBER групу, підписуйтеся на мій YouTube канал. Приганяю чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Зараз ще покажу, як працює коробка, що коробка не дергається, не пинається. Покажу вам ще під капотом. Так. Покажу вам під капотом, що мотор двигуна, двигун працює просто, просто ідеально. Однією рукою невдоб-, неудобно. Ось такий у нас двигун. Він не мився. Все просто працює як ідеально. Без посторонніх шумів, звуків. Антифриз на місці, все на місці, рідина, всі рідини на місці. Надійний, перевірений мотор роками, двигун. Volvo — це з одні з найкращих автомобілів. Зараз ще покажу, як працює вам коробка автомат. Включаємо на драйв, ніяких толчків, пинків, нічого немає. Дуже автомобіль комфортний. Нічого не стукає, не грюкає.
Так. Включаємо R. Також ніяких пинків, нічого немає, ніяких помилок. Одна лампочку потрібно замінити, вибиваємо. Включаємо на драйв. Так само. Все працює, підігріви працюють. Клімат заправлений, кондиціонер, все дує. Ставимо на паркінг. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі, звертайтеся. Звати мене Ярослав. Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі.